Добрий день, шановні члени журі. Мене звати Долбужак Вікторія, та темою мого наукового проєкту є моніторинг вмісту мікропластику у питній воді та розробка екологічного фільтра для її очищення. Мікропластик – це тверді частинки синтетичних полімерів, їх розмір сягає менше п'яти міліметрів. Частинки мікропластику утворюються в результаті розпаду пластикових виробів. Більша частина твердих полімерів – це результат розкладу пластикових предметів у довкіллі. Пластикові вироби лежать в землі сотні, а то й тисячі років, поки не розкладуться повністю. Мікропластик потрапляє в різноманітні екосистеми, забруднює природу та поступово надходить в організм людини. Тверді полімери перебувають в крові, шлунку та інших життєво необхідних органах. Вони повільно забруднюють кров'яні судини, блокуючи рух кисню. Метою нашого дослідження є дослідити вміст частинок мікропластику в зразках питної води з різних джерел та розробити трисекційний очисний фільтр для зменшення вмісту твердих полімерів в питних водах, який можливо виготовити в домашніх умовах. Сьогодні забруднення довкілля, особливо води, стало глобальною проблемою, яка негативно впливає на функціонування екосистем. Стійкість мікропластику у довкіллі та його здатність до накопичення створюють серйозні ризики. Мікропластик потрапляє в організм людини кількома шляхами, але найчастіше через питну воду. Тому необхідно проводити постійні дослідження для визначення потенційних ризиків для життя. Багато аспектів залишаються невизначеними: механізми транспортування мікропластику у різних середовищах та який вплив буде мати мікропластик в живих організмах. Перед собою ми поставили такі завдання: здійснити літературний огляд щодо складу мікропластику та шляхи його потрапляння в екосистему, провести дослідження на вміст мікропластику в зразках питної води в різні пори року з різних джерел та визначити їх розміри, створити очисний фільтр на основі активованого вугілля для очищення води з різноманітних джерел для побутових та промислових потреб, щоб мінімізувати вміст мікропластику. Існує кілька методів очищення води від мікропластику. Це фізичний, механічне видалення частинок мікропластику з води, хімічний, зміна властивостей мікропластику для його подальшого видалення, та біологічний, який базується на використанні біологічних агентів, таких як мікроорганізми, які здатні розкладати мікропластик. Мікропластик має неабиякий вплив на навколишнє середовище. Найбільші наслідки мають забруднення водойм, адже це впливає на життя морських жителів та їхні організми. Впродовж року мною було проведено дослідження щодо вмісту твердих полімерів у різноманітних джерелах питної води. Перевірено шість об'єктів, зокрема водогін міста Коломия Коломийського ліцею номер дев'ять, криниця селища Гвіздець, криниця села Борщів, бутильована вода з кулера, вода та сніг поблизу річки Чернява у селищі Гвіздець та вода з монастирського джерела Кляштор у місті Коломия. Дослідження було проведено чотири рази на рік, кожної пори року. Для дослідження на фільтрувальному папері накреслили сітку п'ять на п'ять міліметрів для визначення розмірів частинок мікропластику. Взяті зразки профільтрували за допомогою фільтрувального паперу. Після того, як папір висушили, готові зразки по черзі помістили під цифровий мікроскоп.
Для того, щоб визначити кількість мікрочастинок у воді, було взято до уваги кожну клітинку та вираховано кількість частинок в кожній. Щоб визначити середній розмір твердих полімерів, було визначено розмір кожної частинки. Для виявлення та підтвердження частинок твердих полімерів у питній воді був застосований метод розжареної голки. Це класичний спосіб ідентифікації мікропластику. Цей метод базується на властивості пластикових матеріалів плавитися при високій температурі. За результатами моніторингу найбільший вміст мікропластику в джерелах води спостерігається в монастирському джерелі Кляштор, а найменший в бутильованій воді. Варто зазначити, що показники не є сталими та коливаються залежно від пори року. Найбільше мікропластику виявлено навесні та влітку, що пов'язано з активною людською діяльністю. Для зменшення вмісту мікропластику в питній воді ми виготовили трисекційного фільтра, який дозволить очищувати питну воду від різних речовин, від мікропластику зокрема. Були використані такі речовини, як білий пісок, активоване вугілля та шунгіт. Також були використані колби з монтованими мембранами. Такий фільтр працює за принципом механічної, адсорбційної та хімічної фільтрації. Білий пісок видалятиме великі частинки, такі як мул та іржа, згубно діятиме на паразитів, видалятиме з води розчини заліза, марганцю, алюмінію. Активоване вугілля очищує воду методом адсорбції, вловлюючи органічні домішки, шкідливі сольові з'єднання, сполуки хлору, видаляє важкі метали та частинки мікропластику. Щоб збагатити питну воду корисними мінералами після очистки активованим вугіллям, ми вирішили після фільтра з активованим вугіллям поставити ще додатковий фільтр з мінералізатором, який збагачує вже очищену воду корисними речовинами. В якості таких мінералів використовується шунгіт. Вода,